Стресові ситуації, неприємності, горе, повсякденні клопоти або надмірна відповідальність – ці чинники здатні зіпсувати якість нашого сну. Сон – це життєво важлива потреба. Сон чутливо реагує на будь-які зміни, а безсоння – це переважно один із перших симптомів, на які варто звернути увагу. Нерідко ми ігноруємо сигнали сну, які нам посилає тіло, і стимулюємо неспання. Продовжуючи ігнорувати послання організму, ми ризикуємо зіштовхнутися з проблемами, пов'язаними із засинанням. У боротьбі з безсонням вам можуть допомогти дуже легкі техніки та вправи на дихання, які знімуть напруження на тілесному та на ментальному рівнях. Прийміть зручну для вас позицію лежачи. Випростайтесь в ліжку. Заплющіть очі. Виберіть найзручніше положення тіла і відчуйте всі частини тіла, якими воно спирається на постіль. Почніть розслабляти все тіло. Розслабте ноги. Відчуйте, як розслаблення повільною хвилею переходить на ваші бедра, потім на спину. Дуже м'яка і повільна хвиля в такт вашому диханню. Вона проходить далі. Тепер ви відчуєте розслаблення в ваших плечах, ваша шия розслаблена, розслаблена голова. Розслабте ваш лоб, очі, щелепу. Дуже легка посмішка допоможе більше розслабити ваше обличчя. Відчуйте, які розслаблені ваші руки, ваші долоні. Відчуйте, як розслаблення проходить по кожному вашому пальцю, спочатку правої руки, потім лівої.
І після того, як напруга спаде, зробіть глибокий вдих і дуже спокійний повільний видих. Відчуйте, як повітря заходить і виходить без зусиль, на вдихові сягаючи рівня голови, на видихові спускаючись до кінчиків пальців на ногах. Піддайтесь цьому лагідному коливанню в ритмі вашого дихання. І перед тим, як поринути в сон, візуалізуйте справи сьогоднішнього дня, які вас тривожили, які не виходили вам з голови весь день, якісь тривоги або надмірна відповідальність, тягар, який лежить на вас. Символізуйте їх у якійсь формі. Якщо це думки, можливо, це темні дощові хмаринки. Якщо це тягар, це може бути камінь. Якщо це якісь нав'язливі думки, можете уявляти їх у вигляді мух. Надайте форму своїм думкам, форму та образ. І тепер уявіть, що в руках ви тримаєте великий мішок. І уявіть, як ви берете ці думки, ці тривоги, цю надмірну відповідальність, все, що вас тривожить, хвилює, все це ви складаєте у ваш великий мішок. Одну думку за іншою, одне неприємне відчуття за іншим. Все, чому ви надали форму, ви складаєте в цей мішок. Наповніть його всіма клопотами. А тепер візьміть мотузку і зав'яжіть його. А тепер в своїй уяві перенесіться до моря або до океану. Ви стоїте на березі, ви відчуваєте шкірою легкий бриз, вологість морського повітря, можливо, чуєте крики чайок, і в руках ви тримаєте цей важкий мішок зі своїми тривогами.
І поряд себе ви бачите корабель. Ви повільно підходите до нього і несете цей мішок з вашим тягарем. Ви закидуєте його на корабель, і корабель починає дуже повільно відпливати. Ви спостерігаєте за ним. Він хвилина за хвилиною віддаляється від вас. Ви вже бачите лише його силует, десь на горизонті. Він повільно пливе, хвилі гойдають його. І він вже здається вам маленькою крапочкою. Він ледь помітний. І тепер він повністю зникає з вашого поля зору. А ви зосереджуєте свою увагу на хвилях, як вони гойдаються, на відображенні сонця в хвилях. Це вас заспокоює, урівноважує, приносить гармонію в ваше самопочуття. Виберіть фразу, яка вас заспокоює найбільше в даний момент. Можливо, ви хочете сказати собі «Я спокійна», «Я спокійний», або «Я врівноважена», «Я врівноважений», «Я довіряю собі», «Я повністю довіряю собі», «Я можу покластися на себе», «Я все роблю правильно», «У мене все виходить», «Я пишаюся собою». Подумайте про фразу, яку ви хочете почути на даний момент, і повторіть її для себе подумки. Вдихніть, подумки промовляючи вибрану фразу. У мене все добре. Я довіряю собі. Я спокійна. Я спокійний. Я пишаюся собою.
І на дуже тихому і повільному видихові відчуйте, як вона поширюється всім вашим тілом. Ця фраза, як вібрація, проходить, починаючи від вашої голови через усе тіло і виходить крізь пальці. Кожна клітинка вашого тіла наповнюється впевненістю в тому, що з вами все добре, ви спокійні, ви довіряєте собі, ви пишаєтесь собою, ви врівноважені. Зробіть так ще декілька разів. Відчуйте, як ця фраза проходить через усе ваше тіло. Робіть доти, поки не відчуєте, як ваше тіло стає важчим і важчим. Воно ніби зливається з постіллю, на якій ви лежите. Віддайтесь лагідному потокові розслаблення та коливання в вашому тілі, яке відбувається в такт з диханням. І переходьте до спокійного, глибокого сну.